Вітаю вас, дорогі друзі! Як завжди на цьому каналі Антін Мухарський поділиться деякими думками, які його турбують саме сьогодні. Дивлюся, знаєте, оці сльозливі виступи Зеленського про Ізюм і Бучу, і якось думається, а чи це не той же ж самий чувак, колись жартував про сеньор Голодомор, про побиття студентів, повію Україну, і сміялися, ж ржали цілою країною, і зробили їх владою. То до чого ці крокодилячі сльози? Ну давай, Володя, пожартуй щось про зотлілу ізюмську руку з українським браслетом, чи оживших покійників в Бучі. Голосочком своїм кумедно сипливим, яким нині просиш Штати визнати Росію країною-терористом. Бо, блядь, щось тобі не смішно. А ти знаєш, нам теж було не смішно від дві тисячі чотирнадцятого, а комусь від дві тисячі четвертого, а комусь від дев'яносто першого, від шістдесятих, коли саджали дисидентів, а комусь від сорокових, кого висилали на Сибір, а комусь від тридцять сьомого, тридцять третього, тридцять другого, двадцять першого, вісімнадцятого. Вчора на єдиному телемарафоні, знаєте, такий дешево-кон'юнктурний концерт Наді Дорофєєвої. Позавчора абсолютно бездарні, тупі, халтурно зроблені Байрактар Ньюс. Суцільні російські експерти на каналі Freedom, європейські благодійні концерти русскоговорящих друзей президента за бюджетні, до речі, кошти. Грьобані радянські перевертні. Коли ви вже насмієтесь, нажеретесь, коли ви вже, блядь, умиєтесь українською кров'ю настільки, що самі охуєєте від своїх малоросійських концертів та жартів. Коли ви вже, блядь, ця ізюмська рука, курва, вхопить вас за горло. Бо це ж ви породили її своїми сміхуйочками та бажанням увидеть мир в глазах Путіна. Ух, добре, добре, геть емоції. Мовчу, добре, бо не втік, війна в країні вообще. Да кто я такой, чтобы критиковать президента, в голове которого, возможно, сейчас происходят очень важные процессы взросления, окей. Я Зеленського не чіпаю. Він та ізюмська рука – це лише прямий наслідок інфантильного, пацифістичного вибору українського народу у дев'ятнадцятому році. Голосували за мир – отримали війну. Жартували про геноцид, голодомор – геноцид вже маємо. Попереду дуже важка зима. Хуже не буде, хоть поржом. Да, ребята. Це я до чого? А до того, що, звичайно, влада, особливо в демократичних країнах, це завжди відбиток народу. Який народ, така і влада. Маємо, що маємо, як казав перший президент України Леонід Кравчук ще у далеких дев'яностих.